Розказують мед у вуха, який йому подобається, не створюють теплих ванн, тому ми їх не бачимо. Зокрема, там попередній посол в Сполучених Штатах при попередньому президенті, якого ви сюди часто запрошуєте в студію, який має дуже великий досвід у е, дипломатичній роботі, і, зокрема, з президентом Трампом, бо при каденції попереднього президента Трампа він і був якраз послом. Що він не може допомогти? Може допомогти. Але ж це ж порошенківський. Ви розумієте, до якого ми абсурду просто доходимо?
Угу.
Ми доходимо до абсурду, привчаємо людей доходити до цього абсурду, дивимося на цей абсурд, який е, е, навколо відбувається, намагаємося ту частину ще й суспільства, яка е, за ці роки війни і цього, цього всього, що відбувається в інформаційному просторі, не готова це приймати як даність, ще й переконати в тому, що це неправильно. Ну, ми так не, не, не зрозуміло, ми на світлій стороні чи ми на темній стороні. Отут най, найважливіше питання.
Давайте скажемо про роботу Верховної Ради цього тижня. Там певні цікаві зміни відбулися. Верховна Рада ухвалила зміни до бюджету нашої держави на двадцять п'ятий рік. Народні депутати збільшили видатки на сорок мільярдів гривень, найбільше коштів – двадцять п'ять із половиною мільярдів – виділили на поповнення резервного фонду, зокрема на непередбачувані військові і гуманітарні витрати. Також бюджет розподілили на закупівлю дронів, харчування школярів, закупівлю ліків для державної медицини, розбудову військових ліцеїв, підтримку ветеранів та будівництво нового житла для внутрішньо переміщених осіб. Ну і тут варто нагадати, що наприкінці липня Верховна Рада збільшила бюджет на військові потреби на чотириста дванадцять мільярдів гривень.
Більшість цих видатків покрита за рахунок внутрішніх перерозподілів. Тому це означає, що якісь видатки ми збільшуємо, а інші невійськові видатки ми зменшуємо. Це не нові гроші, ми їх просто перерозподілили всередині бюджету на більш пріоритетні напрямки.
Крім того, передбачено переспрямування частини податків із бюджету Києва до загального фонду державного бюджету орієнтовно на суму вісім мільярдів гривень. В уряді пояснюють, що мета таких змін – оптимізувати бюджетну політику в умовах зниження обсягів міжнародної допомоги та зростання потреб фінансування внутрішніх програм. У «Європейській солідарності» же розкритикували рішення уряду, зазначивши, що ці кошти будуть використані на програми для передвиборчого популізму.
Ви абсолютно несправедливо, приховуючи справжні цілі, зараз знову намагаєтеся протягувати цю поправку, яка, ну, і для